Добрий день! Починаємо урок геометрії. Запишіть, будь ласка, в зошити тему «Циліндр та його елементи». Циліндр та його елементи. Починаємо з вами вивчати тіла обертання. І перше тіло – це циліндр. Отже, як же отримується циліндр? Подивіться зараз уважно на слайд. Так, ви вже зрозуміли, да, що циліндр – це геометричне тіло, утворене обертанням прямокутника навколо його сторони. Да? Подивіться, блакитним кольором, да, обведений прямокутник, він у нас підсвічений. Якщо ми будемо його обертати навколо сторони, то ми отримаємо фігуру, яка називається циліндр. Отже, ще раз, що таке циліндр? Це геометричне тіло, утворене обертанням прямокутника навколо його сторони. Так, що ми знаємо про циліндр? Давайте подивимося. У циліндра є дві основи. Подивіться, основа з центром в точці О і основа з центром в точці О1. Що таке основи циліндра? Це такі круги, да? Далі, бічна поверхня циліндра, да? Зараз вона підсвітилася нам. Твірні циліндра. Що таке твірні? Це висоти циліндра, да? Точка, яка поєднує верхню і нижню основу. Їх може бути дуже багато, да, цих твірних можемо проводити безліч, да, цих висот. Так, висота циліндра – це і буде наша твірна. Да? Тобто твірні і висоти можуть, не можуть, а у нас співпадають. Так, і давайте подивимося на перерізи циліндра. Яка фігура утвориться внаслідок перерізу площиною, що проходить через вісь циліндра? Знайшли вісь циліндра. Дивіться, яка фігура у нас буде? Прямокутник. Да? Подивіться, блакитним підсвічена площина, яка проходить через вісь циліндра. Тобто, якщо у нас буде в умові задачі така площина, то ми будемо розуміти, що в перерізі ми отримаємо прямокутник, да? І будемо розв'язати задачу, пов'язану з прямокутником. Якщо у нас буде в перерізі площина перпендикулярна до осі циліндра. Що це у нас буде? В перерізі буде круг. Да? Подивіться, блакитна у нас площина. Зробимо переріз, в перерізі отримаємо круг.
Що можемо сказати про сторони прямокутника та площу круга? Да? Пригадуємо, за якою формулою можна знайти площу прямокутника? Висоту, да, помножимо, ну, якщо просто прямокутник, да, то що ми будемо робити? Просто в прямокутнику довжину множимо на ширину. Да? Далі поговоримо, що будемо робити в циліндрі. Якщо просто шукаємо площу круга, що це буде, яка формула? Πr квадрат. Так, давайте ще подивимося. Твірні циліндра, да? Дивимося на циліндр, підсвічено зеленим кольором твірні. Далі червоним кольором діаметри основ циліндра. Да? Отже, площа прямокутника у нас що буде? Добуток твірної циліндра на діаметр основи циліндра. Так, і розберемо розгортку циліндра. Якщо циліндр розгорнути, що ми отримаємо? Ми отримаємо прямокутник і отримаємо два круга, да? Два кола. Як можемо знайти іншу сторону утвореного прямокутника? Що це у нас буде? 2πr. Пригадуємо, звідки я таке взяла? Бо це у нас буде довжина нашого кола. Да? Отже, 2πr і помножимо на h. Це ми знайдемо площу ось цього прямокутничка. Отже, щоб знайти площу бічної поверхні, що нам потрібно? 2πr помножити на h. Да? І ще раз, бічну поверхню, якщо її розгорнути, ми отримаємо прямокутник. Висота його буде h, це довжина висоти циліндра. Далі ширина, да? Ширина – це формула довжини кола 2πr, де радіус – це радіус основи циліндра. Так, і як же будемо шукати площу повної поверхні? Це площа бічна плюс дві площі основи. В основі у нас круг, да? Площа круга πr квадрат. Отже, повна площа дорівнює 2πrh плюс 2πr квадрат. Зараз зробіть, будь ласка, паузу і запишіть собі оці формули в зошит. Ми повинні їх знати, да? Площа повна, площа основи і площа повна вже повністю розгорнута формула. Подивіться, будь ласка, на листочках ЗНО, чи знайшли ви ці формули, чи їх потрібно вивчити. Да? Все, що нам потрібно вивчити, ми дописуємо на цей листочок з формулами.
І давайте розв'яжемо з вами декілька задач. Висота циліндра дорівнює 6 см, а радіус основи 5 см. Потрібно знайти площу осьового перерізу циліндра. Переходимо до задачі. Ось вона, да? Задачі розв'язуємо в зошиті письмово. Сьогодні працюємо разом. Я хочу бачити фото вашої класної роботи. Отже, починаємо. Висота циліндра 6 см. Да? Радіус основи 5. Знайдіть площу осьового перерізу циліндра. Пригадуємо, да? Осьовий переріз. Тобто, що це буде, яка фігура? Прямокутник. Будемо шукати площу прямокутника. Задача дуже проста, тому не будемо її розписувати. Ваша задача намалювати правильно малюнок, да, щоб ми розуміли, з чим маємо справу. Отже, площа осьового перерізу, тобто площа прямокутника. Площа прямокутника довжину множимо на ширину. Зараз у нас що буде? Дивіться, висота, да, 6 см. І інша сторона у нас дорівнює двом радіусам. Да? Радіус 5 і ще 5. Тобто інша сторона 10. Площа буде 6 множимо на 10, 60 см квадратних. Друга задача. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює D. Дивимося на малюночок. Тобто у нас є циліндр, є його осьовий переріз, діагональ осьового перерізу. Тобто діагональ прямокутника, да, дорівнює D. І утворює з площиною основи циліндра кут альфа. Дивимося кут між діагоналлю D і діаметром, да, якби діаметром нашого циліндра, дорівнює альфа. Знайдіть висоту циліндра, тобто H будемо шукати, і площу основи циліндра. У нас в основі круг, да, коло, площа круга πr квадрат. Отже, ще раз будемо шукати H і будемо шукати площу основи. Дивимося, як ми можемо знайти висоту циліндра. І ще раз, що нам відомо про циліндр? Нам відомий кут альфа і відома діагональ D. Ми вважаємо, що це якісь цифри, да? Ми їх знаємо значення. Отже, дивимося, що нам треба знайти? Нам треба знайти H. Що таке H для нас? Це до нашого кута протилежний катет. Да? Пригадуємо, протилежний, отже, синус. Синус кута альфа дорівнює відношення протилежного катета до гіпотенузи. Отже, синус альфа дорівнює H ділимо на D. Звідси можемо знайти H. Що це буде? D помножити на синус альфа. І D ми знаємо, і альфа знаємо. Отже, значення H можемо знайти. Далі, що нам ще треба знайти площу. Для площі нам потрібно знати радіус. Да? Пригадуємо, площа – це πr квадрат. Отже, наша задача знайти зараз радіус. Знову ж таки, працюємо з тим самим прямокутним трикутником. Дивимося, радіус у нас належить до якби прилеглого катета. Да? Але прилеглий катет – це у нас не радіус, а діаметр. А діаметр – це два радіуси. Отже, косинус кута альфа буде відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Що це у нас буде? Косинус альфа дорівнює 2 радіуса ділимо на d. Да? D – це у нас діагональ. Звідси знайдемо радіус. Да? Спочатку знайдемо два радіуса, це буде d косинус альфа, потім все поділимо на 2 і знайдемо радіус. Отже, радіус дорівнює d косинус альфа ділимо навпіл. Площа основи πr квадрат. Отже, що у нас буде π, d квадрат, косинус квадрат альфа і ділимо на 4. І остання задача на сьогодні, задача під номером 3. Прямокутник зі сторонами 1 і 3 см обертають навколо більшої сторони. Знайдіть перше діагональ осьового перерізу утвореного циліндра, друге площу повної поверхні цього циліндра. Значить, що ми знаємо? Ми знаємо сторони А і Б, вони дорівнюють 1 і 3. Будемо шукати діагональ і площу повної поверхні. Діагональ. Як можемо знайти діагональ? Дивимося ще раз, да? Що будемо зараз шукати? Діагональ. Як можна знайти діагональ? Подивіться уважно на один трикутничок, да? І за теоремою Піфагора ми можемо розв'язати. Давайте подивимося, що ми знаємо в цьому трикутничку. У нас діагональ – це гіпотенуза наша D, да? А сторони, давайте подивимося, одна сторона – це ніби висота, да? Дорівнює B, тобто 3 см. Інша сторона – це два радіуса, тобто дві наших сторони А. 2 множимо на 1, це буде 2. Да? Отже, що у нас буде? Давайте подивимося. У нас буде 3 в квадраті плюс 2 в квадраті. Да? Що ми отримаємо? 9 плюс 4 – 13. Отже, діагональ дорівнює корінь із 13. Далі, площа повної поверхні. Ми сьогодні з вами вивчили вже формулу, що це буде 2πrh плюс 2πr квадрат. Дивимося, нам з цього все відомо. Да? 2π множимо на r, радіус це у нас одиничка, да? Це у нас сторона А. Множимо на h, h це висота дорівнює 3, да? Множимо на 3, плюс 2πr квадрат. Знову ж таки, радіус в квадраті це 1 в квадраті. Що ми отримаємо? 6π плюс 2π буде 8π. Отже, задачі ми розв'язали. Звісно, ви розумієте, що ми почали з легких задач, да? Не всі задачі на циліндр такі легкі, але взагалом циліндр дуже легка тема. Да? Формули дуже прості, перерізи дуже прості. Отже, да?
Ваше домашнє завдання – опрацювати в підручнику параграф 5. Нагадую, що геометрія – це друга частинка підручника, параграф 5 і домашня задача під номером 5.9, вона дуже простенька. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!